Приємно, що місто Кам'янець-Подільське стало центром з підготовки збірної команди України до головних змагань. В лютому місяці був проведений зимовий чемпіонат України з легкоатлетичних метань. Спортсмени, які відібралися на чемпіонат Європи, вперше завоювали перше місце серед сорока країн, європейських країн. Сьогодні відбувається другий етап Кубку з легкоатлетичних метань і всеукраїнські змагання на честь олімпійських чемпіонів Анатолія Бондарчука і Фаїни Мельник. Приїхало багато спортсменів, гарна погода і гарні результати. Спортсмени з кожним етапом покращують свої спортивні результати. І сьогодні вже декілька спортсменів виконали знову нормативи на головні змагання.
Завершив змагання з результатом дев'ятнадцять метрів десять сантиметрів.
І дуже важливо, що ці змагання проводяться не тільки для дорослих, а для і молоді, і для юніорів, і для юнаків. Це дуже важливо, бо якщо не розвивати дітей, юнаків, юніорів, то це не буде майбутнього. Тому дуже важливо це, що, що всі, всі вікові категорії тут приймають участь. І в цей сезон у нас досить насичений. І є чемпіонат світу серед дорослих, чемпіонат Європи серед молоді, чемпіонат Європи серед юніорів і, і Європейський олімпійський фестиваль серед юнаків.
Привезли ми в Кам'янець-Подільський дітей для того, щоб вони змогли показати свої результати, виконати нормативи на свої змагання. У кожного віку окремі нормативи. Перший етап у нас був в Кончі-Заспі. Наступні змагання, третій етап буде проводитись в місті Умань, Черкаська область. Всі змагання потрібні для того, щоб діти наші займалися, незважаючи на, на те, що війна, що в нас дуже складні часи, що недостатнє фінансування десь, але діти повинні займатися спортом.
Ми віримо в те, що вже найближчий час на чемпіонатах Європи, світу і Олімпійських іграх і наші спортсмени будуть показувати найкращі спортивні результати. Слава Україні! Слава легкій атлетиці!